Стартує всеукраїнський освітній проєкт «Розумно з Контінентал». Ми прагнемо створити середовище освіти та розвитку українських школярів, підвищити їхній рівень економічної грамотності та плекаємо культуру підприємництва. «Розумно з Контінентал» – це два напрямки. Перший – це освітні курси онлайн, такі як від ідеї до стартапу, продажі та маркетинг, навіть штучний інтелект, ну і, звісно, агрономія та овочівництво. Другий напрямок – це навчання у форматі тренінгів. Наразі ми маємо три тренінги: фінансова грамотність, основи бізнесу та ефективна комунікація. Наша аудиторія – це школярі віком приблизно від дванадцяти до сімнадцяти років зі всієї території України.
Дуже важливо є займатися розвитком дітей в плані підприємництва чим, чим раніше, ще шкільні роки, адже діти тоді ще більш схильні до нових ідей, вони краще генерують ці ідеї і важливо прив'язати їм правильні підприємницькі цінності.
Головна ціль цього проекту, на мою думку, це розвивати в дітях якості лідера, ведення бізнесу і загалом знання, як продати і свої послуги, і товар. Цей тренінг показує, як правильно починати, вести і розвивати бізнес.
Ця фінансова грамотність додається так, що треба не тільки знати, як вирощувати, а й грамотно прорахувати. Тобто вони вже тут більше готуються безпосередньо до дорослого життя. Діти дуже задоволені, що вони можуть побачити на власний досвід, як працюють великі підприємства агрономічні.
Ми показуємо, як правильно робити. Ми їх зразу вчимо крок за кроком. Роби отак. Ми їх вчимо не на помилках, а вчимо зразу правильно робити.
Ми плануємо цьогоріч залучити до проєкту понад три тисячі школярів. «Розумно з Контінентал» впроваджується за підтримки уряду Королівства Нідерландів. Ми робимо цей проєкт з вірою в українську молодь, яка прагне успіху і хоче навчатися новому.